Усім привіт! З вами я, Alexa grin, і сьогодні я вам покажу, як зробити машину, яка заготовлює бревна. Ось такий буде матеріал. Це буде недовго. Не будемо лишніх слов. Не говоримо лишніх слов, поїхали. Ставимо 5 блоків, через 2 блоки ще 5 блоків. Біля них так само робимо. Ще по 5. Далі беремо на півблок, ставимо ось так, зі двох сторін по 2. По блоку. Тепер беремо кварц, <clears throat> ставимо таким чином. Плита, поверху плита. Далі ставимо ось так, ось так, заповнюємо. Угу, тако, тако, тако. Ось так, ось так. Тут повністю. Далі ставимо тако два блоки. Тут ми робимо тако. Тако. Беремо, я там брав з якогось цього. Тут можна, в принципі, все зробити. Можна з березою можна навіть зробити. Тепер беремо скло, ставимо та вихлопні по бокам. <clears throat> Решітка. Це драбинка. Рамки тепер беремо. Рамки дві ось тут. І дві ось тут ззаду. На ззаду ми ставимо червоні, це редстоун блоки, а спереді ми жовте скло. Далі ми беремо <clears throat> акаційові кнопки, ставимо ось так, ось так і ось так, ось так. Ось і вся, ось вся машина. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свій коментар. Натискайте на дзвіночок. З вами був Alexa grin. І всім пока.